Все нормально, нікого немає.
Все, заходите.
Безпечно проводимо обшук і розпочинаємо.
Информация.
Картка банку, повідомити, що це за карточка. Вона вам принадлежить?
Ні.
А що вона робить у вас вдома? Можете повідомити?
Це мій.
Слідчі Голосіївського управління поліції за процесуального керівництва Голосіївської окружної прокуратури спільно з управлінням протидії кіберзлочинам в місті Києві, Департаменту кіберполіції Національної поліції України та за підтримки Департаменту безпеки акціонерного товариства «Ощадбанк» викрили у шахрайстві 37-річного мешканця Київщини, який під приводом продажу автозапчастин ошукав громадян по всій Україні, які перерахували кошти, а замовлення так і не отримали. Під час досудового розслідування встановлено, що зловмисник моніторив на сайті запити громадян про зацікавленість ними купівлі деталей для автомобіля та відписував особисте повідомлення з пропозицією щодо вигідної ціни. За відправлення товару він вимагав у покупців повну передоплату на банківську карту. Однак після надходження коштів чоловік не виходив на зв'язок. На теперішній час правоохоронцями встановлено 42 громадянина України, які стали жертвами інтернет-шахрая. Загальна сума, яка була перерахована зловмиснику, складає майже 360 тисяч гривень. Поліцейські затримали фігуранта у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Під час проведення обшуку за місцем його мешкання правоохоронці вилучили речові докази, зокрема банківські картки та мобільний телефон, з якого фігурант реалізовував злочинну схему. Слідчі за процесуального керівництва Голосіївської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 190 «Шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки» Кримінального кодексу України. Суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до вчинення цього злочину.